Типу, ось так. Мої неповні 29 років, щоб я звертав увагу на якісь тупі коментарі. Люди, які люблять рекламу, вони люблять також вино.
Це проблема, з якою я столкнулася в свої 25, це рак.
Привіт-привіт всім, друзяки. У мене є погана новина. Я розбив свій iPhone. Типу, ось так. І відповідно розбився повністю. Трясся. Тільки що буквально впав у мене він на землю. І я вам не хочу тут жербинку пускати, тому що я знімаю наразі на GoPro, собі купив GoPro, я дуже задоволений цією камерою. Вона насправді дуже крута. І я вам покажу зараз <laughs> такий свій айфончик. Ось так він виглядає наразі. Ось побитий, трясся, не вмикається. Нічого не працює. Хоча позаду майже не поцарапався. Так що ніколи, я вам хочу побажати, щоб ви ніколи не втрачали пильність і не втрачали свій настрій тільки через те, що у вас б'ється техніка. Це всього-навсього техніка, яка б вона не була дешевою чи дорогою. В цьому суть вашого настрою не повинен змінюватися. А наразі я піду і віддам його в ремонт. Є такий дуже кльовий салон, де ремонтуються телефони. Він знаходиться на вулиці Комарова. Я вам покажу, як він виглядає. Good Torque. І сюди я занесу в сервіс свій моднячий телефон. Я наразі йду по вулиці Олі Кобилянської в місті Чернівці, і у мене в думках якось так народилося, точніше, з'явилися в мене такі думки, що якась є дилема, є проблема, про яку я раніше навіть не міг здогадуватися, тому що ніколи до цього не знімав відео. І я зрозумів, що трясся, це не настільки легко, настільки воно виглядає зі сторони. Придумувати постійно новий сюжет, домовлятися з людьми про відеозйомку. Це є така маленька перша проблема, однак її досить легко вирішити, але є інша, більш глибша проблема, яка називається психологічний настрій людини, яка знімає відео. От, привіт всім блогерам фактично, тому що це є великий труд. Досить важко і морально важко виходити на вулицю, тримати в руках камеру.
Тримати в руках камеру і не звертати увагу на людей. Тому що є люди, які тикають пальцями, є люди, які будуть крутити в візка. Є, звісно, люди, які будуть говорити поза очі дуже всяку різну гидоту. А в очі з тобою будуть вітатися і посміхатися, казати: як справи, привіт. Тому мені хочеться побажати кожному із вас, всіх, хто дивиться мої відео, і не тільки мої відео взагалі, коли ви бачите щось, що знімається, скажімо, на камеру, за назвою влогери, то пам'ятайте, не все це так легко і не так це все просто, як воно виглядає зі сторони. Однак якраз в цьому і суть влогів, що більшість речей, вони робляться фактично з першого дублю. І цей психологічний бар'єр потрібно долати. А особисто від себе я хочу вам побажати, щоб ніхто і ніколи вас не зупиняв перед вашими мріями, перед вашими цілями, перед вашими тими бажаннями, які є у вашій голові. І жодна людина не має права. Неважливо, чи це є рідні, чи близькі, чи не близькі, не рідні. Що, друзяки, наразі готуємося до заходу в ніч рекламожерів. Театр наш місцевий. Добрий вечір, добрий вечір.
Добре.
Дякую.
Вы уже прямо все бороды поотращивали, что не узнаешь.
100%. Добрий вечір всім. Боже, як вас багато. Дякую, гарно. Дякую, дякую. Добрий вечір.
Ви тут сидите?
Я тут буду внизу сидіти. Гарно дякую, добрий вечір. Привіт, я перепрошую. <laughs> Привіт. Привіт, радий бачити. Привіт, мужики, привіт, гарні дівчата, ведучі. Привіт, привіт.
Шановні гості, у вас все більше і більше, а тут місця все менше і менше. Ми пропонуємо вам трошечки змінити локації. Можна взяти собі по келишку, можна піднятися на другий поверх, пофотографуватися.
Люди, які люблять рекламу, вони люблять також вино.
Гарно дякую.
Не бажаєте перекусувати?
Ні, ви мені зачіску зіпсуєте. Пані, як вас звуть?
Юлія.
Юля, теж прямо мені зачіску зіпсуєте, якщо я перекусую. А що це за парик? Це гаргона?
Справжні кіноплівки з художнім фільмом. Він вартий вашої зачіски.
У Чернівцях люблять фотографуватися. Правда?
Їсти не дай, дай, дай.
Да, дай фотографії. Ось ця дівчина вдарила каблуком. Кого? Фотографа, тому що він.
Дуже гарно фотографом, дуже гарно. Це я так залицяюся просто, зразу б'ю.
А як дівчину звуть?
Аня.
Аня, дуже приємно, мене звуть Олег. Що ви очікуєте сьогодні від свята?
Побачити класну, якісну, цікаву рекламу.
А ви цікавитесь рекламою взагалі?
Ну, взагалі, я не маркетолог, я не займаюся рекламою, але мені цікаво. Нові знайомства.
Ви з Чернівців чи з Черновець?
З Чернівців.
Бо є Чернівці, я з Чернівця або з Черновець. То люди по-різному відповідають.
А ви звідки?
Я з Черновець.
Ясно, я з Чернівців.
Дуже приємно. Я перепрошую, а хто ви є?
Я звізда.
Ви знаєте, що наступного тижня мають вручати Оскар, тому що це є всесвітня така відома подія. І ви будете також брати участь в цьому?
Я подумаю, я би хотіла, да.
А як вас звуть, щоб знали підписники?
Мене Ірина.
Ірина звуть? Дуже приємно, мене звуть Олег, вам гарного перегляду, ви кльово виглядаєте. Ось єдина дівчина, яка чекає не в телефоні подію. Ніч рекламожерів. Помахайте привітом. Гарно дякую. Це для ютуб каналу і для сторінки також. Гарно дякую. Приємно, що ви мене пізнаєте і дивитеся. Ви кльові люди. Це я говорю відверто, від щирої душі. Дійсно, ви кльові люди. Гарно дякую вам також.
Важко не помітити.
Мені приємно.
Добре ж така камера.
Як ваш настрій?
Клас. А твій настрій як?
Що ви очікуєте від ночі рекламожерів сьогодні?
Ще раз, чого очікую?
Ніч рекламожерів, да, чого очікуєш?
Блін, якогось натхнення, чесно. Я коли...
Що?
Натхнення якогось, напевно, да.
Натхнення?
Я коли дивлюсь
Я тебе потім познайомлю з чоловіками, які тебе будуть надихати. Це по секрету.
Надихати? Але ти так близько знімай, не знімай.
А воно далеко видно.
Да.
Дивись, як воно. Пішли, ходимо близько.
А, все, я там така маленька.
Так, давай руку, пішли за вином. Обережно, ми за вином ідемо. За вином ідемо. Обережно. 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 Червоне, біле або рожеве. За вином ідемо.
Свої місця, ми побачимо вже там зі сцени.
Давайте, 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 панове, не затягуємо, тому що чим пізніше ми почнемо, тим і пізніше ми почнемо розіграш айфону і інших подарунків від мультимедіа. Проходимо, проходимо до зали. Скоро ми будемо готові розпочати нашу ніч рекламожерів. Люб'язно організована рекламним агентством АС.
Я привів себе на
Спасибі, що ви тут. Сьогодні буде класно.
Це не бери, бо воно розлито.
Налаштовуйтесь.
Набирай, бери, бери, бери все, що хочеш.
Я не п'ю.
Спортсменка не п'є. Я потім це виріжу, давай будьмо. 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 Іду зараз спілкуватися з кльовими ведучими, які ведуть ніч рекламожерів. І вони мені написали смс, що вони знаходяться в першій гримерці. Друга гримерка, третя гримерка, перша гримерка. Вона ось тут. Що жодна людина не має права ваші мрії, ваші думки, ваші цілі по житті перекреслювати. Жодна людина не повинна, окрім вас же самих, вас же зупиняти. От щойно позаду мене йшли дівчата, говорять, вечором побачимо відео. Це до біса приємно, тому що ці люди, ви люди, які лайкаєте, які підписуєтеся, від яких є зв'язок між мною і вами. В першу чергу це робиться для вас, тому що ви, можливо, і до кінця не усвідомлюєте і не оцінюєте весь той труд, хоча воно, повторюсь, виглядає досить просто. Вийти, зняти відео, <laughs> посміхнутися і сказати, все в нашій голові, все буде кльово. А саме ви оцінюєте ці відео, тому що є від вас той фідбек, про який так часто любимо ми, влогери, говорити. В першу чергу вам дякую. А для тих людей, хто намагається критикувати і намагається придумати, в першу чергу самі для себе, якщо можна так сказати, відмазки, то ви це робите тільки для себе, тому що я на таку порожню критику ніколи не звертав увагу. І повірте мені, в мої неповні 29 років, щоб я звертав увагу на якісь тупі коментарі, на якісь незрозумілі поза очі розмови, це би було як мінімум надто примітивно. Я себе таким не вважаю. Мені хочеться вам побажати, в першу чергу, всім-всім людям, які дивляться мої відео, незважаючи, чи ви великі критики, чи ви великі не критики, в першу чергу для вас всіх, тому що ви заслуговуєте того все рівно щастя, ви заслуговуєте найкращих моментів у вашому житті. І повірте мені, воно так і буде.
Перша ось тут, ось тут, ось тут.
А, да, ти чекаєш, привіт.
Привіт!
Привіт, ми тут.
Я вас радий бачити вкотре.
Я на піджак. Я піджак.
Вдягай, вдягай піджак.
Розказуй, питай, що, як тобі ніч? Бачив кілька роликів, сподобався.
Вино кльове, вино дуже смачне.
Так, а ролики? Ще не зацінив, да, ти працюєш над ними?
Це так, наприклад, <laughs> щоб почати.
Ну, воно просто діяти.
Ніч рекламожерів. От відверто я скажу, давай ми от знімемося троє, щоб нас було.
Давай.
Нас видно.
Да.
Нас кльово видно.
Можна не притискатися. Хорошо, якщо до нас можна не притискатися.
Ні, ну мені. Так, ти ж знімай, а ми холостячки.
Я відповідаю за нею головою, ти розумієш?
А він просто знає, перед ким він відповідає.
Тоді ти знаєш, що я тебе люблю і стою по ногах за це.
Да. Мене, да, можна. Я, до речі, красивий, гарно виглядає, мене чолочка сюди.
А де, подивись, подивись.
Ну, красавчик.
Красавчик.
Це ти не покажеш, я надіюсь.
Красавчик.
Я подумаю. Як вам працюється на ночі рекламожерів?
Як нам працюється разом?
Тому що це є неринкове шоу, і я знаю, що Оля виходить в ефір взагалі на радіостанція
Ой, насправді
У мене саме шикарний ефір.
FM.
Якщо хтось не в курсі, у мене саме кльовий графік, щоб я виспалась.
Так.
працюється абсолютно нормально, тому що ми, ну, контактуємо кожного дня, працюємо і на радіо, і в рекламному агентстві. Ми постійно поруч, ми загалом розуміємо досить непогано одне одного. Тому нам комфортно працюється. Оля не скандальний чоловік.
Неправда, я їхав в машині, я їхав в машині, і там Рудік розповідав про те, що про скандали світу, і Оля говорить, я вам можу зараз влаштувати скандал.
Пожертвуй мужику приношу. Ні, насправді те, що в ефірі ми це...
Ні, там, як будь-яка жінка може влаштувати шкандаль абсолютно нічого, це ж нормальна штука.
Я просто нормальна баба.
І Рудік говорить, ну я говорю про всесвітній скандал, вона говорить, не проблема, я жінка.
Не проблема. І сьогодні є YouTube, і Instagram є інші речі, які, да, можуть рознести скандальчик на весь світ.
Обалдеть, мене цитують. Обалдеть.
На рахунок вона я сказав, що воно дійсно кльове. Хіровий звук. Чому такий поганий звук? Реально в залі нічого не чути.
Чому такий поганий звук?
Всі почали шуміти, гудіти, заходити в інстаграм і дивитися, що там нового є в інстаграмі, бо вас не чути.
Це все діло происходить звідти, з відповідної ложі сюди до нас в тепло. Чи такий
Чому ви так?
І зі сцени не
херовий звук?
Да, не чути нічого.
чути.
Я...
Не в образу, бо ви...
Ну, не ми налаштовуємо звук.
От передайте привіт звукачам, щоб вони подивилися, їм стало соромно.
Є техніка. Добре.
Хто є ще раз засновник ночі рекламожерів взагалі, чи це є...
Жан-Марі Бурсіко, француз.
Це француз.
Взагалі, знаєш, яка була історія?
Так, розкажи трішки.
Він, коли був маленький, в той період у кінотеатрах прокрутили фільм, а рекламку приклеювали. Тобто стрічка пройшла в певному кінотеатрі, рекламку відрізали, викинули. І він позбирав ці всі відрізані шматочки. Ну, відповідно, з плином часу це все цифрувалося, і у нього тепер колекція, ого-го, дай Боже, з різних точок світу. Там дивишся, якась реклама з Аргентини, якась з Зеландії, ну і пішло-поїхало.
Да, і насправді це тепер стало так круто, що навіть багато рекламних агенцій, навіть самі
Бренди створюють ролики, надсилають йому, просять, візьми до колекції, тому що це ще додаткове промо.
Чому не змінюється формат ночі рекламожерів? От ви вже стільки разом виходите на цю сцену, от одне і те саме.
Олешка.
Тобто ви вийшли, сказали всім привіт, потім дві паузи, і потім в кінці попрощалися. І розіграли в даному випадку там iPhone перший.
Ну, чи паралельно купа призів розігрується. Це така замануха для людей, щоб їх втримати в кріслі, щоб не заснули.
Чи вартує змінювати формат? То це буде правильніше правильно питання.
Дивися, Олеж, я тобі рекомендую поїхати на ніч рекламожерів в інші міста, і ти побачиш, ну, будь ласка, Київ, Дніпро, Харків, Одеса, по-моєму.
В яких інших містах? Я, наприклад, знаю тільки про Київ. Так.
Ну, тобто, як правило, ніч рекламожерів проводиться в містах-мільйонниках.
Чи не це виняток, так?
Я тобі поясню, по якій простій причині. Тому що оця порція рекламних роликів від Жана Марі Бусько, вона адаптується в студії рекламного агентства АС у Чернівцях. Тобто вона спочатку всі матеріали приїздять сюди до нас, ми тут їх адаптуємо, ну тобто титруємо, да, ми їх не перекладаємо, титруємо, такий формат.
І вони йдуть по Україні, так сказав?
І вони потім, да, з Чернівців йдуть по всій Україні, і тому ми маємо такий жест. Чувак, ти собі навіть не уявляєш, як це круто, і якби не рекламне агентство АС, то про ніч рекламожерів.
Не знали би в Україні.
Ні, знали би, я думаю, що, але просто от є такий, ну, не так зручно, ну, тому що, ну, є титри, да, не всі ж знають англійську мову.
Але не так якісно. Не так понтово! О, незручно, да, є таке слово ще.
От, якби, Олешка, ти поїхав по інших містах, ти би побачив, що чернівецький формат, він найкрутіший з усіх українських,
І там не тільки англійська, погодься.
Серйозно?
тому що там немає ні пригощань безкоштовних, нічого. Там люди прийшли, як до кінотеатру, пішли, купили попкорн, сіли і дивляться ролики. Там немає ні призів, ні розіграшів, нічого.
Тобто вийшли ведучі?
Там прийшли, добрий вечір, сіли і дивляться.
Оце знову ж таки, от тобі Галя Балувана виявляється, Олеже.
Олеже.
Це не Галя Балувана.
Тому формат ночі рекламожерів в Чернівцях вже видозмінений, і рекламне агентство АС докладає неймовірну кількість зусиль для того, щоб зробити даний захід класним для гонорового чернівецького глядача. Тому що якби це було в Києві, як в Києві, то я думаю, що ну, не було б це шоу, цей захід не був би таким популярним, тому що в Києві, ну, в містах-мільйонниках набагато простіше, да, набрати публіку, відповідно, на зал. А в Чернівцях ти, як бачиш, sold out театр Кобилянської не всім вдається зібрати.
Якби я тебе не знав, я би подумав, що ця інформація звучить на правах реклами.
Так. Ні, я б за столом, за коньячком я тобі розказав ту саму.
Насправді я знаю цього чувачка з 2002-2003 року. Десь так.
Я не знаю.
Неважливо, скільки ми знаємося, але то, що чувак говорить не по рекламі. Людина говорить відверто до кожного з вас, тому що ви цінували, що робиться для вас в якомусь великому, але маленькому місті Чернівці.
Да, чувак.
Бо в Києві, в Дніпрі, в Харкові чи в інших містах-мільйонниках, в Україні, зокрема, не робиться.
Чернівці унікальні, унікальні.
І це ж круто.
Є така дівчинка Оля, вона хвора раком. Ви могли бачити її в першому відео. Хто підписаний на мій інстаграм, то бачив також відео з нею. Дівчинка, яка завжди посміхається, дівчинка, яка завжди на позитиві вірить в ту казку, в ті чудеса. І як би не було важко, вона вірить в своє одужання. І я готувався, скажімо, морально до цього відео, тому що важко говорити про те, чого ти не розумієш, про те, чого ти не можеш усвідомити до кінця. І я зустрічався з Олечкою нещодавно, вона пройшла курс хіміотерапії, і ми дочекалися результатів, і, на жаль, результати не виправдовують себе, тому що в неї пухлина була розміром майже 13 см, наразі вона зменшилась до 7 см, і як лікарі їй пояснили, цього замало, і її назначають нову хімію, 2 або 3 курси, і мені просто хочеться всіх, хто дивиться зараз це відео, щоб ви усвідомили, наскільки важливе здоров'я і наскільки важливо те, що ви маєте на даний момент. Я хочу вас попросити допомоги для Олі. Я залишу внизу її контакти, залишу карточку приватбанку, куди ви зможете перерахувати гроші, тому що цій людині дійсно потрібна допомога. Я страшенно вірю особисто в неї, в її видужання. Я говорив якось в своєму відео, що вона мій герой. Вона показує, наскільки ми є блазнями, люди здорові. Я говорю про здорових людей. Я повторюсь, нежить – це не є хвороба. Ви все, у вас соплі течуть, я нікуди не йду, я прогулюю навчання чи прогулюю роботу, бо мені погано. Я вам бажаю, щоб ви не знали, що таке насправді погано, тому що це важко. Важко, повторюю ще раз, говорити про те, що чого ти не розумієш, з чим ти раніше не стикався. Допоможіть, будь ласка, цій людині. Хто скільки може. Я вірю в її одужання. Я вірю в те, що <laughs> от так ми говорили не на камеру колись з Олечкою. Я вірю в те, що я прийду колись до неї після народження її же діток, і я буду для неї кумом. І це ж буде настільки кльово, <laughs> на мою думку.
Оля кльова людина, і вона заслуговує на просте жіноче щастя. Я буду дуже щасливим, якщо ви будете розповідати про Олю і зможете розказати якомога більше людям для того, щоб їй допомогти. Ви дійсно кльові. Дякую.
Дуже часто ловлю на собі погляди на рахунок своєї лисої черепушечки. <laughs> От. Чесно скажу, це не просто якась модна зачіска, не погоня за стилем. Це проблема, з якою я столкнулася в свої 25, це рак. Минулого року стало складно дихати. Відчула якийсь дискомфорт, почала ходити по лікарям, моталася від одного лікаря до іншого. Ніхто близько 7 місяців не міг сказати, в чому саме проблема. Поїхала в Київ, де зробили біопсію, і почула від лікаря такий не дуже хороший діагноз, як рак злоякісний, злоякісна лімфома, яка швидко розповсюджується по організму. Звісно, ну, це не та новина, яку ти хочеш почути, особливо коли з тобою поруч вагітна твоя сестра. Можливо, саме завдяки моїй вагітній сестрі я сприйняла ситуацію значно легше, спокійніше. І вже через буквально, напевно, хвилин 10-15 після того, як ми вийшли з кабінету лікаря, ми почали обговорювати, де знайти парик, або зробити власний парик з свого власного волосся, де можна це зробити взагалі і як воно буде виглядати. Ми прогулювалися жартома, обговорювали все це. Я зараз проходжу курс хіміотерапії і дуже часто стикаюся з людьми, які втрачають цю надію, віру, вони постійно сумні, засмучені, і болісно це бачити, тому що наш настрій дуже сильно впливає на нас самих і те, як ми сприймаємо свою хворобу. Дуже багато залежить від того, як ми це сприймаємо. Я сприймаю з посмішкою, чого бажаю і вам в будь-якій ситуації, що б не склалося з вами. Все минає. І, можливо, воно не просто так складається з нами. Воно дасть нам якусь надію на майбутнє, на хороших людей. Чому от я завжди стикалася з якимись не дуже веселими людьми <laughs> по життю. А тепер бачу, що дуже багато хороших людей, яким я вдячна за підтримку, які незнайомі просто підходять, підтримують мене. Це дуже класно. Всім дуже хочу подякувати. І взагалі посміхайтеся і вірте в себе.